Хто, на вашу думку, може реально вплинути на завершення війни?
Можливо, тільки Трамп і наш президент Зеленський, Володимир Зеленський.
Ми всі втомилися від цього, але хто може вплинути, я навіть не знаю, не можу сказати точно.
На сьогоднішній день думаю, що ніхто.
Чому?
Ну, от так. Нема в нас кому поки. Або не хочуть, або нема.
Тільки наші хлопці-захисники, більше ніхто не вплине. Ну, вся надія тільки на них.
Я теж так думаю.
Реально вплинути Путін. Це в його повністю сила і владі. Тобто, якщо він захоче завершити війну, ну все, війни через полчаса немає.
Ну, політики, це все зверху, так би мовити.
Однозначно політики, бо почалося з політики. Почалося з розподілу, ну, вірніше, з анексії Криму, почалося з відривом тимчасовим часток Донбасу, Луганську, тому все тільки на політичному рівні. А ресурс – це люди, сучасний ресурс – це люди.
Важко сказати, чесно кажучи. Залежить від багатьох сторін, мені здається. Ну, від політиків в першу чергу.
Я не знаю, чесно. Я цим не цікавлюся особо так.
Наші солдати можуть вплинути і наше началь, це саме государство, яке хай дивиться, що робиться у нас в армії. Оце може вплинути.
Ну, це дуже важко сказати, тому що це настільки, ми настільки надіялися, що люди піднялися і це відбудеться, але на сьогоднішній день наша влада щось не зовсім на нашій стороні. Це дуже сильно дивує. Ну, точно це буде не Трамп, <laughs> це точно не він. Можливо, відбудуться якісь зміни в країні, але з іншої сторони ми бачимо, наскільки прибирають людей, які взагалі йдуть за Україну. І хочуть націю бачити нацією, а не тим, ким нас хочуть зробити.
Ми, українці самі, більш ніхто. <laughs> Наше, скажімо так, ми маємо перебудуватися, має свій мізок перестроїти і зрозуміти, що крім нас ніхто її не закінчить. Ніякі допомоги, нічого. Це все добре і гарно, і Європа має на це звернути увагу. Звичайно, як і наш президент це все каже, але ми самі, коли ми свідомо самі не зрозуміємо, що ми маємо стати, захистити свою країну. Крім нас ніхто. От ніхто.